Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. У цьому відео поговоримо про актуальні вакансії в Німеччину. Їх є зараз дуже багато. І почнемо ми з гарячих. Перша вакансія — це є під оформлення людей з готовими документами. Також беруть місто Ердінг, Баварія. Це вже перевірена роками вакансія, склад одягу, зарплата 10 євро нетто, житло 300 євро. Стандартно 8-10 годин. Склад одягу для жінок закрився. Сезонна робота, збір на полі клубніку. Помагають зробити параграф 24 по зарплаті. Місто Мюнстер. По зарплаті тут іде акорд. Хто знає, харчування є разове. Так, зараз я відключу. Харчування є разове. Так, зараз я ще, що по зарплаті. Тут 12 євро зарплата. Все знайшов. Далі. Автозавод BMW. Любі національності. Ну, крім Росії, звичайно. Від польської фірми приїзд в Зелену Гуру, автозавод BMW. Ставка 9,5 євро, 5-6 днів, шліфовка, житло 350. Монтаж дверей, вікон, Берлін, 2500 євро нетто. Склад одягу Бремен, 13 євро. Так, йдемо далі. Будівництво. Водії, екскаваторники, каменщики, кровельщики, малярі, монтажник вікон, сантехніки, дуже багато, сварники, зварники електродами, слюсарі. Зарплата 14, від 11 до 14 євро. Електрики. Далі. Сотрудник ресторана на автобані. Зарплата 14 євро. Так. Що треба робити? Робота на касі в ресторані, магазині, обслуживання, помощь приготовлення закусок, кофе, уборка столів. Харчування є. Германія, Больтенхаген. Офіціантів треба. 13 євро брутто.
Далі. Склади автозапчастин від 1800 євро нетто. Далі. Миття посуду, допомога на кухні. Місто Версхофен, 1600 євро в місяць. Мангейм, завод Мерседес, 14 євро брутто. Кьольн, склади, упаковка заказів, 1600 євро. І вакансій є насправді дуже багато. Якщо вас цікавить, потрібна консультація, пишіть на Viber, Telegram, долучайтесь в Viber, там оновлення є щодня. Ви можете просто, вам нічого не треба робити, ви просто собі можете прогортати, по 20-30 вакансій в день з'являється. Тому пишіть Viber, Telegram, всім хороших заробітків.